Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи та ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо прийнятому Верховній Раді закону, яким відтепер передбачається позбавлення волі керівника за смерть працівника на робочому місці. Отже, що відбулося? 8 листопада у Верховній Раді було прийнято проект закону за номером 4634. Він має назву «Про внесення змін до статті 367 Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за службову недбалість, якщо вона спричинила загибель людини». Детально про текст цього відео в описі під відео і також посилання на прийнятий закон. Зверніть увагу, що цей закон набере чинності одразу з дня наступного за днем його опублікування. Наразі зараз закон проходить усі підписи, необхідні для того, аби бути надрукованим і набрати чинності. Отже, чекаємо з вами, коли саме це відбудеться, щоб не пропустити інформацію про це. Просто зараз раджу підписатись на мій YouTube канал, аби першими дізнатися про зміни у законодавстві. Отже, як зазначено у пояснювальній записці до законопроекту, події, що відбуваються останнім часом, свідчать про зростання числа злочинів у сфері службової недбалості. Зокрема, останні приклади пожежі у місті Одеса, місті Харкові, пов'язані з неналежним виконанням службовою особою своїх службових обов'язків, внаслідок чого гинуть люди, тобто потерпілим заподіюється смерть, а відповідальність не зрозуміла завданій шкоді. Отже, мова ведеться про, по-перше, порушення охорони праці, вимог законодавства про охорону праці у випадку, якщо розслідування буде доведено вину підприємства, то відповідно уся відповідальність лягатиме на керівника підприємства. І у випадку настання нещасного випадку на виробництві або, наприклад, будь-які інші ситуації, що призвели до смерті працівника, відповідно, хвилювання можуть виникати у вас з приводу того, якщо це відбудеться за станом здоров'я людини. Тут ви маєте розуміти, що в даному випадку, коли буде викликана швидка допомога, да, коли буде проведено відповідну роботу комісії з держпраці, да, яка прийде не пізніше наступного дня, і вона буде здійснювати розслідування, вже за результатами акту буде відображено висновки і далі, відповідно, буде розглянуто відповідальність, зокрема, підприємству, юридичній особі або ФОПу, да, тобто керівнику бізнесу. Отже, колеги, прийнятим законом прийнято зміни та доповнення до статті 367 Кримінального кодексу. Нагадаю, стаття 367 Кримінального кодексу має назву «Службова недбалість». Службова недбалість, тобто невиконання або неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них. Колеги, це ігнорування норм закону про охорону праці, інших обов'язкових законодавчих актів, що пов'язані з пожежною небезпекою, санітарними вимогами тощо. Та? Отже, у випадку, якщо це завдало істотної шкоди там, або інтересам юридичних або фізичних осіб, передбачається адміністративний штраф. У випадку, якщо це спричинило тяжкі наслідки, передбачається позбавлення волі або, знову ж таки, адміністративний штраф. Ну і, відповідно, наразі вже прийнятим законом доповнено статтю 367 третьою частиною. Діяння, що можуть бути спричинені загибелю, ну, тобто діяння, що описуються, тобто проявлена службова недбалість, що призвела до загибелі людини, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, ну або штрафом від 2 тисяч до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, що наразі зараз збільшено вже відповідальність керівників, зокрема щодо порушення законодавства про охорону праці, про пожежну небезпеку та інші вимоги, які покладаються на роботодавців для забезпечення умов праці працівників на їх робочих місцях. Колеги, зверніть увагу, що в цьому випуску ми розглянули дуже важливу тему, і щоб не пропустити наступні свіжі законодавчі акти, що приймаються, послухати їх коментар, бути в курсі першими, також не пропустити свіжі випуски. Просто зараз раджу підписатись на мій YouTube канал, блог Тетяни Мойсеєнко. Просто зараз натискайте «Підписатися», а також, якщо цей випуск був вам корисний, ставте лайк. Ну а наразі я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!